Так, що можна їсти на вечерю? На мій погляд, запитання мало би звучати так, що треба їсти обов'язково, ще й на вечерю. Після шостої, після сьомої. Головне, за годину до сну не переїдайте, бо шлунок буде важким, буде важко спати. Як зробити так, щоб не навантажувати наш шлунок, зменшити тиск, але з'їсти все, що потрібно? Бо раціональне харчування здається таким: ти маєш з'їсти більше, чим ти їв раніше, ти маєш забезпечити свій організм всіма нутрієнтами. І деколи люди в шоці: блін, я реально худну, але я худну і я їм більше, чим раніше. Що відбувається взагалі? Ростику, ви нормальні? Як так? Що ви робите? В чому тут чудеса? Де секрет захований? А нема секрету. Зауважте, якщо ви маєте проблеми з щитовидною залозою, гіпофункція щитовидки у вас є, наприклад, гормон тироксин Т4, який потім активовується в трийодтиронін в вашій печінці з допомогою селену, потребує для створення хороших омег, тому що гіпофіз каже: ей, щитовидка, продукуй, тобто є замкнуте коло. Але коли ви маєте велику кількість клітковини, особливо целюльози, і сприймаєте сульфорафан, ну, в ваше тіло, зв'язуватись йод буде погано. А погана зв'язка йоду, погана формація тироксину Т4. Добре це вивчіть. І коли ви починаєте збільшувати клітковину, особливо на гіпофункціях, знаєте, люди такого типу, вони от по всьому тілу жирні просто. Отут починає звисати, особливо у жінок це стосується. Чоловіки, як правило, мають цирозне більш накопичення, печінкове накопичення або наднирникове, а от жінок воно так виростає, виростає. І вони думають: блін, раніше у мене бедра були тільки товсті, тепер я вся товста, що за фігня? Виявляється, що це просто тироїдне накопичення. Тому таким людям краще все-таки брати ферментовані продукти, такі от, як капуста, наприклад, червона чи білокачанна, квашений стиль, або просто переходити там висівки долучати, горішки, трішки чорного шоколаду, тобто балансувати, але не забувати про йод. Розумієте, у вас і так, якщо йдуть проблеми з йодом, важкий метал виводиться йодом. Ви думаєте, нас довкола не оточують важкі метали? На кожному кроці. Наше тіло, крім того, що йдуть зовнішні ризики від інших людей, ми бачимо там війни і тому подібне, так ще й ризики просто від природи, тому що тут свої токсини формуються, якісь нові бактерії, нові віруси. Якщо ви зовні не будете себе захищати, бо ви не в змозі це робити, то хоча б зробіть це внутрішньо. Не перешкоджайте собі, не бийте себе молотком по пальці, потім не дивуйтеся, ой, знов розпух. Чого б так, а? Тому їсти на вечір можна все, тільки старайтеся не переїдати за годину до сну. Якщо ви все-таки не можете, впритик вам треба поїсти, бо ви знаєте, що ви потім прокинетесь вночі, тоді долучіть целюльозу, інулін, пектин у цей час. Добре, ви скажете, Ростик, де він знаходиться? Ти такий мудрий тут сказав пару розумних слів і все, і зараз підеш. А що нам робити тепер на вечір? Дивіться, капуста, висівки можете долучати, можете долучати собі фрукти зелені, не солодкі, але краще їх віддаляти взагалі від білкової їжі повністю. Та? Тобто треба дивитись, балансувати саме ваш стиль, як ви харчуєтесь, але клітковину просто долучаєте собі в великій кількості на вечір. І це не буде давати вам сильної важкості, сильних проблем. При умові, якщо у вас нема проблем з шлунком. Якщо у вас він болить, або у вас там рефлюкс, або гастрит, язвочки не треба грати з вогнем. Спочатку допоможіть своєму шлунку, а це можна зробити. Ваш шлунок дуже швидко реставрується. 2 тижні-місяць і все можна налагодити.